Влітку город вимагає частого поливу, а в спеку щоденного, у дачників вихідного дня, з цим виникають складнощі. Та й відпустку теж треба розпланувати так, щоб на все вистачило часу. Для цього існує спеціальна технологія – крапельний полив. Така система зрошення виникла як альтернатива звичному, більш трудомісткому способу поливу, при якому складніше розрахувати необхідний обсяг рідини, що вимагається посадкам в певний період часу. Сучасні дачники ставлять крапельний полив в один ряд з такими досягненнями городництва, як мульчування, безвідвальний спосіб обробки ґрунту, система вентиляції та обігріву в теплиці і т. А зібрати найпростіше крапельне зрошення на дачі своїми руками під силу навіть школяреві. Що таке крапельний полив і навіщо він потрібен? Крапельний полив – система зрошення ґрунту, при якій вода подається з ємності в прикореневу зону рослин малими порціями у вигляді крапель, а дозаторами можуть бути як вбудовані системи регулювання подачі води, так і самі ємності, в яких проробляють отвори. У чому сенс крапельного поливу? Вода надходить до коріння рослини поступово і розподіляється в ґрунті рівномірно, в результаті цього посадки не хворіють, не загнивають і не відчувають температурного шоку, знижується ризик затримування рідини на листках, а значить і ризик виникнення інфекцій і опіків. Оскільки волога надходить не в міжряддя, а безпосередньо до рослини, це стримує ріст бур'янів, а також ви економите воду і свій час. Варіантів такої споруди може бути кілька. Це і вже готові системи крапельного поливу промислового виробництва, і саморобні, виготовлені з водопровідних труб з кранами або з поливальних шлангів. Але є і більш простий спосіб, як швидко зробити крапельний полив на городі своїми руками. Спорудити полив з пластикових бутлів можна двома шляхами. Ось алгоритм одного з них: набираєте в бутиль води і закручуєте пробку, прикріплюєте ємність шийкою вниз до опори для куща. Злегка відкручуєте пробку, забуваєте про полив посадок до тих пір, поки в бутлі не закінчиться вода. Плюси цього варіанту полягають в тому, що в бутлі не треба проробляти отворів і закопувати її в землю, тобто ви виключаєте зайву роботу. А мінус в тому, що опори передбачені далеко не для кожної культури. І якщо для томатів, огірків на шпалері і перцю в цьому випадку все логічно, то, наприклад, для цибулі або капусти доведеться спеціально обладнати джерело пиття. Крім того, важливо закріпити ємність на опорі так, щоб виключити потрапляння вологи на листя, оскільки зволоження ґрунту під рослинами прийнято поєднувати з підгодівлею, то можна використовувати крапельний полив і для внесення рідких добрив, але можна піти і іншим, правда, більш складним шляхом. Виконайте в бутлі багато дрібних отворів, викопайте ямку біля кожної рослини, помістіть ємність в ямку шийкою вгору, залийте в бутиль воду і закрутіть кришку.
Доливайте в ємність воду в міру необхідності, щоб воду зручніше було заливати в бутель. Деякі городники зрізають з неї дно, закручують пробку і поміщають ємність в землю шийкою вниз. Однак в цьому випадку потрібно чимось прикривати ємність зовні, оскільки в неї потрапляє ґрунт, пил і різне сміття. Іноді дачники поміщають пляшку в ґрунт шийкою назовні і не закривають її пробкою. В цьому випадку в бутель потрапляє менше пилу, а для теплиці крапельний полив з незакритих бутлів особливо корисний. Адже саме відкриті ємності з водою підтримують всередині споруди потрібний рівень вологості. При закапуванні бутлів слід мати на увазі ще один нюанс: ви не будете точно знати, який обсяг рідини залишається всередині. А значить, підливати воду доведеться значно частіше, ніж в наземному варіанті розміщення. До речі, пластикові пляшки використовують на дачі не тільки для крапельного поливу, а знаєте, для чого ще?